Заварю я тобі у горняткові чаю, щедро ніжністю так я його притрушу. Знов на зустріч з тобою я так щиро чекаю. Щастя й долі для тебе, для одного прошу. Огорну я теплом, що вирує у серці, пригощу тебе всім, можна що зажадать. Заколишу думки я твої на веселці, і на плечах твоїх буду спокій гойдать. Ти теплом із горняти зігріватимеш руки, щемкий присмак напою поцілує вуста. І не буде для мене більш солодшої муки, як розмова ця наша така щира й проста. Розкажу тобі все, чим живу, про що мрію, кожне слово твоє я ловитиму вмить. Понад все бути поруч з тобою волію, лиш від думки про тебе моє серце щемить. Я чекаю на тебе, хоч війна поміж нами, і горняточко чаю пряно пахне довкруг. Хоч згубила я спокій свій десь між лісами, та життя моє там віднайшло світлих смуг.